Доброго дня, любі діти! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні, дітки, я пропоную вам прослухати оповідання, а про кого відгадайте.
В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкой миюся щодня, я пухнасте? Так, кошеня.
Сідайте зручно та слухайте оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Покинуте кошеня».
Хтось виніс із хати маленьке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, а хто жаліє бідне кошенятко та йде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка, чує, нявчить кошеня. Вона не промовила ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошеня до дівчинки, заспокоїлось та замурликало.
Дітки, скажіть, будь ласка, чи правильно вчинила дівчинка?
Звісно, правильно, тому що йому було холодно та страшно.
А як би ви зробили? А вже ж ви би його нагодували та подбали про нього. Дітки, а яких ви маєте вдома домашніх улюбленців? Надсилайте нам ваші відео та фото, як ви про них дбаєте та годуєте.